У природи немає поганої погоди, йдеться у відомій пісні. Втім, важко знайти людину, яка жодного разу не нарікала на погоду. Що чекати у грудні? Прогноз волинських гідрометеорологів знає Вадим Панафідін.
Грудень снігу намете, дощ розмиє все, що є, вітер дме, мороз щипе. Ось такий він, грудень хитрий. Зимові явища цього сезону збіглися з календарем. Уже в перших числах грудня свій характер зима показала нічними заморозками та балетом сніжинок. Волинські синоптики кажуть про цей місяць із гумором. Матиме сім п'ятниць на тиждень.
На сьогоднішній день впливає на погоду циклон, який розташований над Чорним морем, і пов'язані з ним атмосферні фронти. Найближчим часом утримається нестійка погода, тому що на висотах теж в нас утворилась улоговина, і погода буде з опадами у вигляді снігу та мокрого снігу.
Ночі останнього місяця року будуть морозні. В середньому температура знижуватиметься від нуля до мінус шести, інколи до восьми градусів морозу. Удень сонце підніматиме позначку термометра до двох-трьох тепла.
На четверте число, це завтра у нас буде така проміжна, проміжний день хорошої погоди, без істотних опадів. Там буде зумовлювати поле підвищеного тиску. Надалі там буде чередуватись знову низка циклонів. Загалом по області, за даними Гідрометцентру України, грудень очікується температура близько норми і опади дещо більше норми.
Народна прикмета каже, дощова зима – ознака неврожайного року, тому сніг і мороз у наступному місяці – бажані гості. До того ж, дітворі вже кортить дістати з закутка санчата.